Привіт усім! З вами Layrock. І ми разом з Ori продовжуємо досліджувати це небезпечне місце, яке дуже нагадує гору Хору з попередньої частини Ori. Так, нас чекає портал. Хай нам допомагають. Так, тут нічого немає. <clears throat> Можна нічого не збирати. Нам головне дістатись зараз до дерева. Ну, а потім розбивати ось ці от згустки скверни, я так розумію, щось. Так. А тут лазер. Так, я взагалі, взагалі мене перенесло кудись. Портал. Так. Заважає пройти і зберегтися. Ось і дерево. Ну да, ця скверна нам нас не хоче, звісно. Так, ну туди не можна пройти. Треба це цього усього позбавитись. Угу. Тоді спочатку підемо праворуч, вже так. Якось в один бік проти годинникової стрілки виходить. Угу, тут пісочок. А, ці штуки можна бити, виявляється.
Так, сюди вилізли. Та що ж таке? Різні, різні кнопки. Угу. Хм. А там потрібно стрибнути вгору. Ось. Це вже майже все було. Є. Так. Все попробивалося. А, тепер повер... повертатися буде важче, так? Але якщо чесно, враховуючи, що тут нічого немає, повертатися можна ось так. <laughs> Просто перемістившись по, по швидкому. Я не впевнений, що воно варте того, щоб бігти там із лазерами, і з усім. Добре, що у нас є ця здібність. Я спочатку думав, вона зайва, але бачу, що дуже зручна насправді. Щоправда, доведеться сюди підніматись знову, але можна поки, наприклад, спуститись вниз. Оп. Так, ми тепер знову при вході. Нам потрібно. Нам потрібно якось тут так вистрибнути. Ні. Щоб потрапити до серця. Треба раніше.
О! Є. Тепер у нас є кудись портал, але він зачинений. Так? Хай собі там вибухне спокійненько. Що у нас тепер? Там знову міна. Ну, трішки... Трішки не вийшло. Хм. А звідси десь перехід зсередини. Хм. Може бути, що це зверху вихід, наприклад. Хм. Ну що ж, добре. Так. Б'є так часто. Ну і все. А тут, тут все дуже-дуже легко. Хм, тепер потрібно дострибнути аж туди. А це що? Вау! А, добре, що тут хоч збереження є. Угу. Так. Тепер проходимо далі.
Стоп, а як же ж тут тепер тоді? А, ось так. Всі розбили. Тут портальчик. Хм, тут щось нове. Угу, це просто так трошки для спрощення переходу, я так розумію. Ну, особливо в цьому сенсу, правда, не бачу. Проте вже як є. Так. Тут справились. Тепер потрібно перестрибнути на гору. Є. Угу. Далі туди. Руда. Тут вже повністю все перевіряють. Так, наступний прохід. Це сюди, куди ми точно можемо потрапити і звідси знизу. Правда, я не впевнений, чи варто взагалі звідси це робити. Але, напевно, так. Це буде швидше. Так, з цим готово. Далі потрібно ось цю дістати. Так, там ми все забрали. Вірно, вірно. Так, туди можна потрапити тільки через портал, який зачинений, потрібно буде відчинити. Тепер.
М. Є. Тепер не дострибнув. Так. Туди саме. Є. Є. Тепер потрібно стрибнути і. Є. Не зовсім вдало, точніше зовсім не вдало, проте є. Так, відновили здоров'я. Тепер аж на максимум збереглися. І попрямуємо далі. Хм. Не вийде. Не дуже вдало стрибнув. Ось так. Наступний хід, там є портал. Готово. І розбили все. Ще один шматочок скверни від'єднався. Нагадаю, тут у нас було... Ой, здоров'я. Уже остання половинка. Ну, все, їх двадцять енергії і здоров'я. Все однаково. Так, ну що ж. Тут у нас все. Знизу все, що дістали, те дістали. Тут перекрито, нагадаю. Тобто нам потрібно аж сюди дістатися. І потім уже звідти йти вгору, вліво. І всі чотири ці одиниці перемогти. Проте це вже буде в наступній серії. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.